Так, в білому вулику загинула, тут ослабла, тут є і тут теж є. Так, тут є, я сюди підставляв матку в кліточці, але потім випустив її, потім розбирав гніздо, подивився, матка їхня є, свої не побачив. Але бджоли досить. Загинула, загинула, загинула. Є, тут теж є, тут теж є, тут теж є. Тут є, тут є, тут є, тут є і тут є. Тут є, тут є, тут є. Це так. Загинула давніше. І знімав тоді. Тут не знаю, тут вроді було. Так. Зовсім не оброблялася, в нормальному стані. Зовсім не оброблялася в нормальному стані. Тут є. Тут після обробки варомедом, то все варомедом обробляв, загинула. Тут є нуклеус. Є. Тут теж є. Порожні вулики. Порожні вулики. Порожні вулики. Це восьмого. Так. Тут, сука, матку десь під осінь. Кордован штучно запліднену, блін. Класну матку. Замінили, тут її дочка. Тут є. Тут теж є. Є. Тут є. І там є. Тут є. Це башта поставлено. Там немає нічого поки. Роблена варомед, блін, ослабла. Не стало. Без обробки зовсім нормально. Тут стоять. Опа. Це нормально. Це, сука, ослабла сильно, пішла.
От, ця ослабла, пішла. Так, далі нуклеуси. Нуклеуси стоять. Стоять. Отакі то справи. Решта все сховане. Отак якось. Тут ще один вулик. І віск, який треба буде витопити, все немає часу. Ну і тут теж.